Тут два квартали вверх є парк Богомольця, Олександрівська лікарня, де роками перманентно відбувається варварська забудова в самому парку. І там дуже об'єднана громада, яка там гуртується навколо славетної родини лікарів-богомольців. Вони дуже кваліфіковані, вправні, вони ведуть судовий процес, вони об'єднали багатьох людей, в них чудові стосунки з журналістами, але в них нічого не виходить. Максимум, що їм вдається, це ціною неймовірних зусиль заморозити будівництво. А от зараз вони просять поради, що робити, тому що вони знову програють начебто вже виграний Верховний суд. І це те запитання, яке багатьох українців зараз штовхає в обійми, якщо не свободи, то принаймні погляду свободи на рішення. Та? Що треба всіх просто розвішати вздовж Хрещатика, поганих хлопців. І тоді нормальні хлопці добре заживуть.
Я особисто не маю відповіді на це запитання, так само, як і мої колеги. Я вважаю, що не можна реальність змінити, не змінити. Не змінити.
Що за настрій такий у всіх сьогодні?
Ми зрозуміли, що виходу немає. Організатори стверджують, що вибір є, ми з цим погоджуємося.
Не можна...
А виходу немає, да?
Ні, вихід є насправді. Я тут, вихід, я вважаю, що є.
Вибір є. <laughs> Стоп.
І вибір є насправді. Не можна ввести в оману реальність політичними засобами. З цього нічого не вийде. І всі намагання перегрузити, перезавантажити, всі сподівання на те, що можна за рахунок насильства чогось домогтися, це абсолютна дурня. З цим я не погоджуюсь категорично і вважаю, що це шлях до загибелі взагалі. І ні в якому разі не вдаватися до насильства. Ті, хто хоче щось змінити в цій країні, не вдавайтеся до насильства. З того нічого не вийде, вийде тільки погано.
Достаточно поехать, скажем, в Ашхабад и оттуда посмотреть на нашу страну, и все будет выглядеть заметно иначе, мне кажется. Хотя иногда
Це вже теорія.
Конечно, да, я так в Донецке и считаю. Я, тем не менее, часто представляю вот жизнь сейчас как некоторое такое минное поле, по которому ты ходишь каждый день. И не знаешь, в какую минуту, где и что как-то там рванет, и у тебя будут неприятности. В цьому сенсі на нас трохи більша відповідальність, ніж на звичайних громадянах, тому що вони цим не займаються, про це не думають, і їм складніше знайти якісь шляхи дій. А ми про це думаємо, дискутуємо, розмовляємо, обмінюємось думками. І на нас відповідальність за те, щоб ми про якісь конкретні речі говорили. Тут варто зробити так, тут так, тут так. І постепенно, постепенно все буде мінятись. Дякую.
Друге, мабуть, передача досвіду. Є, маєте гіркий досвід, хороший досвід правозахисників, ви маєте багато позитивного, але і маєте там, що не робити. Передайте цей досвід, мабуть, я не знаю, і через інтернет передавати. І я спостерігала, що молодь говорить іншою мовою, ну, значно іншою мовою, як інше бачення. І в нас є певний відрив.
Важливо використовувати нові медіа правозахисникам, розуміти, що це хтось говорив, що це інша мова. Там молодь пише, треба писати відповідно мовою, зрозумілою для них. Інколи сходити на сленг, жаргон і так далі, але головне емоційно донести свою думку, інакше вони просто не зрозуміють. Багато хто не зрозуміє слово «конституція», а от не бійтеся, тільки пояснено через інші якісь слова або символи, можуть зрозуміти. Мені здається, нам дуже пощастило, що ми в таку епоху живемо, коли у нас є цей реальний канал інформації. І контакти, і однокласники, і Фейсбук. Просто треба розуміти цю мову і вчитися цій мові. От я як журналістка просто хочу сказати, що треба добирати мову, ну, відповідну мову, щоб нас зрозуміли. Бо якщо ми будемо дуже розумними, то це буде напрасний труд. От.
Оцей шлях поразок, шлях оборони, він став якоюсь такою доктриною непорушною, про яку ми навіть боїмося вголос заговорити. Я не такий старий, як Портников, але <laughs> я любляче кажу, але я теж раніше вірив, що треба обійти якомога більше вишів, розповісти їм, наскільки ефективніше, розумніше і відповідальніше бути гарним журналістом, і наступне покоління журналістів нарешті здобуде свободу і утримає її. Так? Обов'язково. Не відбувається цього. Наша надія на молодь, Яка поставлена в нелюдські, да, умови, там, неважливо, економічні, умови відносин власності або умови там перебування в лікарні, вона є утопічною. На початку ці люди нас послухають і скажуть: так, звісно. Потім вони наблизяться до порогу десь 30 років, і вони виберуть шлях виживання, шлях вбудування в систему. Вони стануть тими самими даїшниками, прокурорами, лікарями, журналістами, там перелік продовжувати. Я би хотів, щоб все-таки наша сьогоднішня зустріч не була традиційним збором, ну добре, треба ще більше захищати, просвіщати і показувати приклад, а ми поговорили, чому ми програємо весь час. Навіть такі молоді, як Віталій, люди. Він хотів репліку, а потім ваш. Або навпаки.
Я хотів просто сказати, оскільки тут мені опонували багато людей, що мені здається, що ніхто не сперечався з моєю головною тезою, що треба йти вперед, усвідомлюючи темпи, але всі сперечалися з оцінкою нинішньої ситуації. Я це розумію. Але і я розумію, що людям дуже болісно визнавати реальність, в якій вони існують. Але я впевнений, що тільки з визнання цієї реальності починається одужання. Не можна нікуди йти до моменту, поки ти не усвідомлюєш власного діагнозу. Тому що якщо ти не будеш усвідомлювати власного діагнозу, ти будеш просто приймати не ті ліки. Ну, знаєте, якщо у вас болять очі, а ви намагаєтесь лікувати вуха, то ви будете непогано чути, але бачити не будете. Я абсолютно впевнений, що маємо усвідомити, ніякої держави тут зараз немає. Тому і розмови про Конституцію, про державні інституції, про те, що вирішив президент, про те, що вирішили там в уряді чи в парламенті, це безглузді дискусії. Залиште їх нам, політичним аналітикам, тому що це наш хліб. Але ми чітко усвідомлюємо, що державних інституцій як таких не існує. Раз. Де громадського суспільства як такого не існує, фактично. Є окремі його осередки. Прекрасно, що вони є, звичайно, треба створювати, але треба усвідомлювати, що спочатку треба створити суспільство, яке буде зацікавлено у державності. А потім це суспільство вже створить реальну державу. Третє, ми не боїмося себе визнати країною третього світу, тому що ми з радянських часів віримо в це освічене суспільство, в країну читаючих людей. Ну перестаньте. Ну в Індії більше освічених людей набагато, ніж в цій країні, навіть з точки зору пропорції на кількість населення. Там є технопарки, яких у нас немає. Та радянська освіта, яку одержувала тут більшість людей у замкненому просторі, являється антиосвітою, тому що у нас були замкнені герметичні школи, тому вона зникла врешті-решт, коли залишили цей світ люди, які ще мали освіту в Російській імперії і були відкриті світу, зникла врешті-решт архітектура, фундаментальна наука, реальне мистецтво і таке інше, і таке інше. Ви можете прекрасно порівняти радянську архітектуру 20-х років, яку будували архітектори з паризьким і римським досвідом, з радянською архітектурою 60-х років, в якій ми всі, я перепрошую, живемо в Києві, щоб зрозуміти рівень занепаду цієї псевдоінтелігенції радянської.
Люди не винні. Їх самих поставили в такі умови. Все талановите знищили, все те, що здатно вчитися, навчили ідіотизму. І ми так живемо, і досі намагаємося ще сприймати цих людей як авторитети. Маємо йти вперед. Ми тепер дійсно відкриті світу, можемо створювати можливості, можемо навчати молодь, усвідомлюючи, що ця молодь, навіть ті, яким 20-25 рік, прекрасно вбудовується в нинішню умови існування. Прекрасно. Я знаю людей, величезну кількість, бо спілкуюся із студентами, із молодими громадськими активістами, які спокійно зараз ходять до президентської адміністрації, здають свої проекти і вважають, що це прекрасне життя, бо вони отримують гроші. В них просто рівень презирства до інших набагато більше, ніж у нас. Набагато, тому що вони чітко розуміють, що вони виросли в суспільстві лохів. І чітко знають, що, якщо хочете, оця модель успіху – це модель крадійства. І таких людей дуже багато, більше, ніж інших. І ті, хто їдуть на захід і вчаться там у західних школах, вчаться для того, щоб непогано використати тут цю модель. І іноземці, які сюди приїздять, з радістю використовують цю модель. Тому що інших іноземців з реальними моральними основами тут немає. Тут нема робити, що порядній людині.
Друже, ти не думай, тут оптимістів нема, ти так <laughs> не підозрюй нас, все добре.
От і все. Та я просто і кажу.
Давайте передамо мікрофон далі.
Просто пані Бельцер мені прислала записку про те, що росіяни, які приїздять на конференції до України, кажуть, яке у нас чудове суспільство і як російське суспільство від нього відстає. А я хочу сказати, що це неправда, вони тут не живуть.
Це...
А я живу, слава Богу, там і тут, і можу вам сказати, що від цієї російської інтелігенції, яка зосереджена в Москві чи Петербурзі, за кількістю людей, готових до опору, ми відстаємо.